Власне, про підготовку до другого саміту миру будемо говорити далі з Андрієм Миселюком, директором громадської організації «Інститут соціально-політичного проєктування «Діалог». Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення.
Вам дякую, що доєдналися. Пане Андрію, от, думаю, ви почули слова президента, тож давайте їх обговоримо. Ці кроки, які ми щойно почули, вони базуються на напрацюваннях першого саміту миру. Втім, за словами Зеленського, цього разу до другого саміту запросять і Росію. На вашу думку, що може висунути Росія як альтернативу нашим пропозиціям по цих кроках?
Дійсно влучне питання, тому що Росія не буде точно таким пересічним членом-учасником, який там конструктивно бере участь, підписує всі документи без заперечень тощо. Ми бачимо, що тренд тих держав, які підтримують Росію, досі був, ну, зокрема, це Китай, Бразилія, як члени утворення БРІКС, вони напрацювали свої варіанти, свій так званий мирний план. Ну, він, по суті, це мирний план Китаю, хоча він називається Бразилії, був узгоджений з Бразилією також. Тобто там і запропоновані теж конкретні кроки щодо ескалації ситуації. Ну, це не може врахуватися повною мірою як це план миру, але що стосується деескалації і поступового переходу до переговорів, так. І, звичайно, Росія буде наполягати, я думаю, щонайменше в осяжному майбутньому на слушності і доцільності цього плану, цих мирних пропозицій і, звичайно, буде продовжувати свою лінію, заперечувати щодо прийняття так званого мирного плану Зеленського.
А про які пропозиції йдеться в цьому плані, про які ви щойно розповідали?
Там відсутність розширення ареалу бойових дій, це не нанесення ударів по гуманітарних різних об'єктах, по об'єктах, в тому числі енергетичної інфраструктури, фіксація тієї лінії розмежування, яка є наразі. Ну, тобто це план по недопущенню подальшої ескалації і переход до мирних переговорів.
Пане Андрію, а на вашу думку, яка ймовірність того, що Росія взагалі приїде на другий саміт і яким має бути наш план дій подальший, якщо росіяни просто не приїдуть?
Дивіться, вірогідність така є, і, як слушно зауважив президент, дуже багато країн наполягає на тому, щоб Росія брала участь у другому саміті. Ну, звичайно, зрозуміло, що це за країни. Це насамперед партнери та союзники Росії по організації вище згаданої БРІКС.
По-друге, це так зване багато дуже держав так званого глобального півдня, які кажуть, що без участі Росії досягти сталого миру, ну, їх невозможно у принципі. І, звичайно, вони будуть на цієї точки зору наполягати. Тому Росія, вона, так скажімо, натхнена таким підходом, вона буде намагатися виставити свої умови і підходити до переговорів зі своїх позицій, які, власне кажучи, включають територіальні поступки України та інші. Але ж ми бачимо, що Україна і західні союзники постійно наполягали на тому, що наш підхід полягає в тому, щоб Україна підходила до цих переговорів з позиції сили. І ось саме позиція операція у Курщині, коли Україна захопила контроль над величезним шматком цієї російської області. По-друге, така верениця, черга заяв щодо появи на озброєнні України нова якісна зброя, зокрема, це ракета дрон «Паляниця», а також перша України балістична ракета. Це є формування позиції сили. Тобто Україна показує, що вона отримала нові можливості на полі бою, які можуть суттєво вплинути на подальший перебіг подій. І, звичайно,
Пане Андрію, от власне про Курщину, даруйте, що я вас перебиваю. От під час прес-конференції Володимир Зеленський відповідав і на це запитання стосовно ситуації на Курщині. Давайте послухаємо пряму мову, а потім обговоримо її.
Курська операція не пов'язана з жодним з пунктів формули миру. Чи пов'язана Курська операція з самітом миру, з другим? Так, бо Курська операція є одним із пунктів плану перемоги України. Один із напрямків, де частина якого вже зроблена, це Курщина. А другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом.
От, власне, про пакет примусу давайте поговоримо. Що він має містити, окрім, власне, Курської операції, яка відбувається станом на зараз? Яким взагалі має бути план примусу Володимира Путіна до наших умов?
Так воно є, дійсно, ця операція в Курщині – це є примус Путіна до миру. І так приємно, що я теж писав Коли 8 серпня була річниця, коли Росія розпочала свою так звану війну проти Грузії, яку вона назвала операція примусу Грузії до миру, то тоді я зауважував, що сам, власне кажучи, зараз Україна примушує Росію до миру, операцію в Курщині. Ну, ось президент сказав те ж саме. Ну, тобто це те, що воно є, лежить буквально на поверхні. Тобто Україна формує свій порядок денний і свої умови завершення конфлікту. Тим, що вона зараз робить в Курській області, тобто, крім суто воєнних аспектів, це питання має також дуже великі політичні, дипломатичні та геополітичні складові. І ось, власне кажучи, вони і дійсно є передумовами для того, щоб на другому саміті миру Україна вже виступала з більш сильних позицій і, скажімо так, вже нав'язувала своє бачення закінчення війни і те, як буде влаштований відносини з Росією, будуть влаштовані відносини з Росією після закінчення цієї війни. Тобто ми бачимо, що ось та, знову ж таки, підходимо до того, що другий саміт миру, він повинен відрізнятися від першого тим, що крім ухвалення загального комюніке, там вже має бути виписаний, чітко зафіксований план з логістикою закінчення військових дій і заключення мирного договору. Ну і, звичайно, Росія або вона може пристати на цей тренд і, скажімо так, долучитися до цього, але продовжувати свою деструктивну лінію. І, ну, тоді позиція щодо примусу її до миру, вона буде просто посилюватись. Тобто не варто очікувати, що якось Росія там змінить свою позицію і почне раптом бути дуже конструктивною і пропонувати дійсно ефективні робочі схеми. Її можна до цього тільки примусити. І зараз Україна це успішно робить.
От стосовно примусу маємо ще одну тезу Зеленського. Давайте також її послухаємо, разом з вами потім обговоримо.
Курщина є частиною плану, про який я буду говорити з президентом Байденом. Принаймні, один із етапів цього плану. Головний момент в цьому плані – це примус Росії закінчити війну. І дуже хочеться справедливо для України.
Пане Андрію, на вашу думку, чому саме Байден той, з ким Україна має обговорювати примус Путіна до миру на наших умовах? І що ще може бути в цьому плані? Чи може бути там, зокрема, питання далекобійної зброї?
Байден, зрозуміло, чому це керівник найбільшого стратегічного партнера України, який, власне кажучи, доклав величезних зусиль для того, щоб наладити стале військове
Так, пане Андрію, трошки обривається наша розмова.
Для України альянс знову став так.
Якщо вам не важко, повторіть, будь ласка, свою відповідь від початку, тому що обривався зв'язок і ми не чули її.
Зрозуміло, чому Джозеф Байден є адресатом цього плану, оскільки він керівник країни, яка є найбільшим і найважливішим стратегічним партнером України, яка підтримує нашу країну у війні проти Росії, який зумів сплотити НАТО, зробити так, щоб Північно-Атлантичний альянс знову став робочим механізмом ефективним, зміг об'єднати свої зусилля для того, щоб налагодити сталий ефективний процес допомоги Україні, ну, зокрема, це так званий Рамштайн формат тощо. Тобто зрозуміло, що Америка, вона веде провід у питанні того, яким чином колективний Захід буде сприймати пропозиції щодо закінчення війни, само закінчення війни і облаштування після воєнного світу. І тому абсолютно зараз дуже такий слушний момент, що саме Сполучені Штати і офіційні представники регулярно і послідовно заявляють про те, що Україна має підходити до мирних переговорів з позиції сили. І зараз Україна сформувала в практичній площині ту позицію, що вона має можливість підходити до цих переговорів з позиції сили. Це, до речі, цим, до речі, відрізняється ситуація від тієї, що була напередодні першого саміту миру. І тому, звичайно, зараз цей момент треба використовувати і об'єднувати зусилля союзників.
І обговорення того, як має закінчитись ця війна, спричинило питання стосовно так званих компромісів або ж територіальних поступок. Ми вже про це з вами так трошки торкнулися цієї теми. Давайте ще послухаємо відповідь президента стосовно цього.
На сьогодні Україна знаходиться в тій ситуації, коли ми повинні йти на компроміси людей, які, чесно кажучи, прийшли з іншою місією, просто повністю нас знищити. З Путіним не те, що компроміси, з Путіном, в принципі, діалог на сьогодні, ну, як вам сказати, він порожній, він беззмістовний, бо він не хоче закінчення війни дипломатично. Тобто він не хоче цього. Він готовий дипломатично, немов, але віддати йому 30% нашої землі. І мені здається, награвати це йому не можна. І, до речі, повертаючись до Курської операції, вона нам дуже сильно допомогла, щоб кількість голосів щодо цієї теми стала менше.
От станом на зараз, на вашу думку, як змінилися наші шанси виграти цю війну без територіальних поступок і що загалом для цього потрібно? Чия політична воля або які рішення Заходу могли б нам у цьому допомогти?
Саме після операції на Курщині успішної і після тим, що Україна встановила ефективний контроль над величезною частиною цієї області і утримує вже 3 тижні, саме після того наші шанси зросли. І якщо ви помітили, то Путін, він фактично припинив свою лінію озвучувати, яку він послідовно місяцями, він і його емісари, зокрема Віктор Орбан, який приїздив до Києва, озвучували. Вона полягала в тому, що давайте просто припинимо стріляти, останемось на тих лініях, на яких ми є, і почнемо довгі переговори про врегулювання, як вони називають, конфлікту. Але ж питання полягає в тому, що якщо він буде надалі наполягати саме на такій лінії, то він зафіксує те, що величезна частина Курської області не знаходиться під контролем Росії, а знаходиться під контролем України, і з усіма цими негативними наслідками, які будуть для нього витікати з цього. Тому, звичайно, саме зараз Україна має можливість формулювати свій порядок денний закінчення цього конфлікту, свій порядок денний мирних переговорів і нав'язувати Росії. Власне кажучи, саме завдяки операції на Курщині зараз питання того, що Україна має поступатися територіями в односторонньому порядку, воно в значній мірі втратило свою актуальність. І вже тепер, якщо казати про якісь там територіальні аспекти, Росія буде надалі намагатися питання піднімати, то це буде вже в форматі обміну територіями. Тобто вони відмовляються від якихось претензій на українські території, а в обмін отримують свою територію на Курщині, яка зараз знаходиться під ефективним контролем українських військ.
Почули. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за аналіз. Andriy Myseliuk був з нами на зв'язку. Це директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог».